Виконуємо номер 781 із підручника Алгебра 7 та номер 35.2 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доберіть замість пропусків такі двочлени, щоб рівність перетворилась на тотожність. І два завдання. Приступаємо до виконання. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І завдання друге. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, буде 2 відняти m. Ми вставили суму а додати 1 і різницю 2 і m. Номер 781 із підручника Алгебра 7 та номер 35.2 із підручника Математика 7 виконано.